Я всіх вітаю. Що принесе завтрашній день? Витягую три карти. Загадуйте позицію 1, позицію 2, позицію 3. Позиція 1, позиція 2, позиція 3. 1, 2, 3. Всі загадали? Позиція номер 1. Будуть завтра, хтось буде вас провокувати. Але ви не піддавайтеся. Іначе буде дуже серйозний скандал. Він піде вам не на пользу, він вам тільки нашкодить. Хто загадав позицію номер 2? У вас все дуже швидко відбувається. Що не задумаєте, все збувається і все происходить дуже швидко. События прям пролітають в вашій житті. Ви навіть не встигаєте подумати, як воно вже збувається. Позиція номер 3. Свято, велике свято. Торжество, багато людей, смачна їжа. Тобто хороше, шикарне застолье. І ви отримаєте масу задоволення і відпочинете. Ось так пройде завтрашній день. Бажаю всім удачі і гарного настрою.